Дійсно, 19 квітня я був призначений на штатну посаду радника виконуючого обов'язки президента Турчинова, про що дізнався з засобів масової інформації, і навіть мій водій, посміхнувшись, сказав: мабуть, Ігор Петрович, ви багато виступаєте на ефірах і робиться спроба, щоб ви закінчили виступати. До того часу я вже майже місяць був позаштатним радником Ради національної безпеки і оборони у складі групи радників високого рівня, куди входив пан Горбулін, Марчук, Скібінецький, Скіпальський, etc. Відразу ж після оприлюднення цього указу я через апарат Ради безпеки передав заяву про те, що, по-перше, при призначенні на посади треба питати людину, чи вона погоджується на цю посаду. По-друге, потрібно оформити відповідні документи. І для мене особливо не було зрозуміло, яким чином можна призначати на такі посади людину, яка не перейшла відповідної провірки і допуску до державної таємниці. Я 10 років вже не був головою Служби безпеки на посаді.
Вас ще